Ще з шкільних років я мріяла бути прикордонником. Ця професія надихає і захоплює. З дитинства мені було відчуття справедливості і бажання стояти на захисті кордонів нашої держави. Я впевнено йшла до своєї мети. Вступаючи до академії, я дізналася про нову спеціальність – курс телекомунікацій та радіотехніки. Вона дуже зацікавила мене, адже точні науки завжди супроводжують мене по життю. Бути фахівцем ай ті-технологій досить перспективно. Кожного дня впроваджуються нові світові технології. Після трьох років навчання я вкотре переконуюся, що зробила правильний вибір, адже кожна людина повинна займатися улюбленою справою.
Ми знаходимося в інтелектуальному суспільстві, де сучасні засоби телекомунікації стали частиною нашого життя. За допомогою програмування ми створюємо додатки, програмне забезпечення для цих гаджетів, оновлюємо програмно-технічні комплекси. Програмування – це один із актуальних напрямків ай ті-галузі, який досить стрімко розвивається. Взагалі програмування – це не тільки цікаво, а й корисно, оскільки отримані навички ми можемо застосовувати не тільки у військовому житті, а й в цивільному.
Широкий спектр функцій сучасних комп'ютерів і мобільних пристроїв вимагає від їх процесорів та мікроконтролерів високої продуктивності та багатофункційності. Навчаючись за даною спеціальністю, я зміг отримати знання щодо функціонування цифрової та мікропроцесорної техніки, що застосовують в телекомунікаційних системах та в різних побутових пристроях. В академії на вас чекає сучасна навчальна база та дослідницькі лабораторії, які зроблять ваше навчання цікавим та ефективним.
Напевно, кожен з вас задумувався, як саме працюють великі, незрозумілі схеми, що то за маленькі деталі на платах, яким чином вони співпрацюють та показують потрібний результат. На спеціальності телекомунікації та радіотехніка ви дізнаєтеся, що це за деталі, вивчите мову, яку вони розуміють, навчитеся програмувати та змусите їх працювати так, як вам захочеться. Ці навики знадобляться як під час служби на державному кордоні, так і в подальшому житті.
Ще зі школи я почав цікавитися інформаційними технологіями та як здійснюється безпека та захист інформації у світі. В одинадцятому класі переді мною став вибір спеціальності та вищого навчального закладу. Сумнівів на рахунок того, яку спеціальність обрати, не було. Я одночасно хотів займатися адмініструванням систем та захистом інформації. Пізніше я дізнався, що до Національної академії Державної прикордонної служби України здійснюється набір на спеціальність телекомунікації та радіотехніка.
на якій я зможу освоїти не лише програмування та адміністрування систем, але й дізнатися, як реалізовується кібербезпека в Державній прикордонній службі України.
Одним із найважливіших та найцікавіших етапів навчання на нашій спеціальності є вивчення дисципліни кібербезпека, під час якої ми набуваємо навичок із захисту інформації бази даних, серверів та цілих вузлів зв'язку Державної прикордонної служби України. Кібербезпека покликана охороняти системи комунікаційних мереж, вивчення новітніх технологій для уникнення ризиків витоку конфіденційної інформації.
Я щаслива, що обрала спеціальність телекомунікації та радіотехніка, бо тут я можу розвиватись у тій сфері, яка мені подобається. Також вона є перспективною у сучасному світі та необхідною у службовій діяльності в Державній прикордонній службі України.
В Національній академії Державної прикордонної служби України є класи, обладнані спеціальною комп'ютерною технікою. Тут ви зможете навчитися програмувати фактично з нуля. На нашій спеціальності ви зможете розробляти додатки на телефон, комп'ютерні програми із повноцінним інтерфейсом, керувати серверами та створювати веб-сторінки. На основі цих знань ви вибираєте напрямок в ай ті, який притаманний саме вам.
Ще з дитинства я мріяла вступити до Національної академії Державної прикордонної служби України та стати офіцером. При вступі я обрала спеціальність телекомунікації та радіотехніка, тому що це сучасно та перспективно. Саме тут я маю змогу вивчати теоретичні основи побудови інформаційних та телекомунікаційних систем та рухатися в ногу з сучасними технологіями.
У двадцять першому столітті важко уявити своє життя без комп'ютерів. Вони відкрили новий етап у житті та розвитку нашої діяльності. Проте передати інформацію, яка міститься на одному комп'ютері, на інший, дуже важко. Але ці труднощі вже вирішені з появою комп'ютерних мереж. Комп'ютерні мережі значно розширили сфери використання комп'ютерів. Тепер комп'ютер – це не тільки засіб для обробки інформації, але й засіб для передачі та обміну цією інформацією.
Комп'ютерні мережі – це зв'язок між комп'ютерами. Для найпростішого та найважливішого в сучасному світі – передачі інформації. Нас навчають передавати інформацію на великій відстані, швидко шукати потрібну нам інформацію, обмінюватися в режимі офлайн, зберігати на середовищах та серверах для економії пам'яті на наших носіях. Ті, хто в цьому розуміється, завжди можуть зробити все по-простішому або підлаштувати під себе. Як на мене, люди, які володіють знаннями в цій галузі, вони приречені на успіх. Вони йдуть в одну ногу з розвитком. Приходь та отримай свій щасливий білет.